Багато запитань, яка ж ціна в зборі цього мана була і чому ж ми вирішили його розбирати. Такого гарненького, свіжопригнаного мана Євро п'ять. Ціна на нього спочатку була тринадцять тисяч доларів, потім дванадцять, але ця пропозиція нікого не зацікавила. Чому не зацікавила, чому вирішили розбирати? Тому що цей тягач у нас на механіці. Механіка. Зараз максимально малий попит на механіку, на такі от звичайні магістральні тягачі. І нам самим потрібно багато запчастин, щоб десь не купувати щось. Нам вигодніше було просто ось цю машину розбирати, продавати по запчастинам, які нам потрібні деталі, собі просто забирати на наші тягачі. От і все. От, в принципі, і весь секрет. А хто запитає, яка ж ціна в зборі, щоб його забрати, то в зборі вже його, я думаю, сенсу забирати немає, тому що він вже не в зборі. Вже з нього ми нормально запчастин попродали, багато запчастин зарезервованих, багато запчастин хочуть забрати, вже потрібно просто починати розбирати, якраз сьогодні з понеділка. Так що така історія. Тому що, <laughs> бачу, в коментарях часто пишуть, яка ціна в зборі, заберу, заберу. Ну, вже немає сенсу, вже він пішов на гальки.